четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулась урочиста церемонія одягання білих халатів першокурсниками медичного факультету. Ця подія – своєрідна посвята у студенти та символічне прийняття обраного шляху служіння медицині та людям. Серед присутніх очільник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації Юрій Легкодух, медичний директор медичного центру «Боголюби» Вадим Петровський, настоятель університетської церкви Святої Софії Віктор Пушко, ректор Анатолій Цьось, проректорка Наталія Благовірна, помічниця ректора Тетяна Розпопа, декан медичного факультету Ярослав Степанюк, доцент, завідувач кафедри акушерства, гінекології, педіатрії та дитячої хірургії Тарас Мартинюк, випускники, представники медичної спільноти та викладачі. Відкрили церемонію виконанням гімну України, а потім хвилиною мовчання вшанували полеглих українських захисників і захисниць. Ректор Анатолій Цьось подякував майбутнім медикам за вибір університету, запевнивши, це був правильний крок.
Сьогодні ми пишаємося, справді пишаємося медичним факультетом, пишаємося тою великою кількістю студентів, які вступили на перший курс. І це студенти-медики, студенти-ерготерапевти, студенти-фізичні терапевти, студенти-стоматологи, студенти-фармацевти. Приємно, що створені максимально сприятливі умови для навчання студентів в університеті. Я переконаний, що вони отримують якісну освіту. І от сьогоднішнє свято одягання білого халата – це є перший крок до формування такої культури майбутнього працівника охорони здоров'я.
Юрій Легкодух зазначив, що незважаючи на ризики та складність професії, потрібно не зрадити своєму покликанню.
Цей вибір не є простим. Це надзвичайно складний вибір, тому що якщо поставити на шальки терезів переваги, які дає професія медика, і всі ті ризики, які потрібно буде подолати для того, щоб стати професіоналом, ну то напевно, що ті всі ризики набагато більші. Але залишатися самим собою, коли ти вже обрав професію, коли ти вже хочеш йти до цієї цілі, ця професія – це професія для служіння людей.
Декан медичного факультету Ярослав Степанюк побажав мотивації у здобутті цього фаху.
Бажаю мотивації, бажаю, щоб вони здобували нові знання і навички. А ось що формує їхній успіх. Бажаю вчитися.
Першокурсники поділилися, чому вирішили обрати медицину.
Насправді обрав медицину саме для того, щоб допомагати людям, адже зараз в країні дуже складні часи і багато військових потребують саме допомоги фізіотерапевтів. І я обрав саме цю професію тільки заради цієї мети, щоб допомагати нашим військовослужбовцям.
З початком війни я зрозуміла, що це дуже потрібна професія, І я вирішила, що я хочу допомагати людям.
Кажуть, основна причина – готовність допомагати людям у складні для країни часи.
Я обирала доволі довго, я думала над цим, чи потрібно воно мені. І я так подумала, те, що ні, все ж таки треба перебороти свій страх. І в мене було таке велике бажання. Я дуже люблю допомагати людям у всякій біді. І, ну, не знаю, от саме це мене підштовхнуло до цього.
Я поступив на спеціальність терапії реабілітації, щоб допомагати людям відновлюватись після якихось е, операцій, можливо, травм, щоб допомагати військовим. Ну і мені подобається ця професія.
Після привітань майбутні медики склали урочисту обіцянку гідно носити звання студента медичного факультету, сумлінно навчатися, вдосконалювати свої знання та під оплески присутніх одягнули білі халати.